п'ятдесятивосьмирічний чоловік і п'ятдесятитрирічна жінка, на жаль, загинули у Вовчанську на Харківщині. Російський дрон влучив у їхню автівку, сповістив очільник області Олег Синєгубов. За словами свідків, у машині могла бути ще одна людина. Наслідки атаки досі уточнюють. Троє людей постраждали внаслідок нічних обстрілів Донеччини. Про це повідомили у Міністерстві внутрішніх справ України. У Новогродівці росіяни вдарили ракетами по лікарні. тридцятивосьмирічна жінка та сімдесятисемирічний чоловік дістали важкі поранення. Також дві ракети С триста та керовану авіабомбу скинули на Мирноград. Травмована шістдесятичотирирічна жінка. Пошкоджено чотирнадцять багатоповерхівок, амбулаторія, гуртожиток, школа та магазин. Одна людина загинула, ще одна зазнала поранень. Росіяни обстріляли село Ольгівка на Херсонщині, сповістили у обласній прокуратурі. Вдарили з мінометів, наслідки атаки уточнюють. Ну і збільшилася кількість постраждалих внаслідок ракетного удару ворога по Сумах. Двоє людей загинули, ще двадцять шість поранені. Про це повідомили у обласній військовій адміністрації. Внаслідок атаки пошкоджено школу, лікарню та центр екстреної медичної допомоги. Також понівечена будівля водоканалу. ДСНСники вже завершили аварійно-рятувальні роботи. Бояться і ховаються. Четверту добу Росія не виводить свої кораблі у Чорне море, поінформував речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. За його словами, лише в Азові поблизу Кримського мосту продовжує чергувати одне вороже судно. Оскільки ракетоносії путіністів базуються у східній частині Чорного моря, то їм важко підготувати масовану атаку на Україну, зауважив Плетенчук. А могли б і випливти, вийти в море, потрапити під удари дронів, були б феєрверки святкові, вони ж там на Росії святкують. Президент України прилетів із робочим візитом в Туреччину. Там він відвідав будівництво корвета на верфі неподалік Стамбула. Судно Володимир Зеленський присвоїв ім'я легендарного гетьмана Івана Виговського, саме того Івана Виговського, який розбив росіян у тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році в Конотопській битві. Також лідер країни подякував оборонним компаніям Туреччини та України за потужний результат для повернення миру в нашу державу. Зеленський сьогодні зустрінеться із президентом Ердоганом. Також заплановані перемовини української та турецької делегації у розширеному форматі. чотири з половиною мільярди євро вже у березні отримає Україна. Це перший транш за програмою Ukraine Facility. Другий – півтора мільярди надійде у квітні. Про це заявив виконавчий віце-президент Єврокомісії Валдіс Домбровскіс на спільному брифінгу із прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем у Києві. Нагадаю, наприкінці лютого Європейський парламент підтримав рішення щодо започаткування інструменту фінансування Ukraine Facility.
Total E U support to Ukraine since the beginning of Russian aggression amounts to some eighty-eight billion euros.
Загалом програма Ukraine Facility вже почала діяти. Завдяки їй Україна буде отримувати постійну та передбачувану фінансову підтримку.
And maybe uh, going uh, quickly um, through uh, some of the topics uh, you raised.
Загальний обсяг програми п'ятдесят мільярдів євро, з яких тридцять три мільярди – це позики і сімнадцять мільярдів – гранти.
Uh, first, uh, on the question on uh, financial support, goes to discuss the finance minister.
Позики будуть використовуватися як макрофінансова підтримка для покриття нагальних фінансових потреб України, а грантова частина передбачена для відбудови держави.
Боротьба за права чи пережиток радянщини. Дискусії щодо святкування восьмого березня точаться і дотепер. За даними опитування Київського міжнародного інституту соціології, кожен п'ятий українець чи українка готові відзначати жіночий день. Тож, що насправді святкують, яка зараз ситуація із рівністю в Україні, розкажуть наші журналісти.
Зродились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів з'єднав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів.
Українки хоробрі, сильні, вільні. Саме Міжнародний жіночий день покликаний нагадувати світу про видатні досягнення жінок та привертати увагу до питання гендерної рівності і сексизму. Втім, ще з часів ес ер ес ер українці розуміють його помилково і скуповують тюльпани, аби привітати найніжніших та наймиліших.
Цих проблем було дуже багато, але говорити про них не було можливості. Була можливість тільки раз в році подарувати жінкам квіти, привітати їх, які вони гарні, як вони прикрашають колектив, і зробити для них оце свято один день в році. І оскільки насправді реальність в Радянському Союзі була такою дуже складною, важкою, депресивною, там було дуже багато проблем, то цей один день свята, він для жінок був дуже цінний.
Від тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року за рішенням ООН офіційна назва восьмого березня – Міжнародний день боротьби за права жінок і міжнародний мир. А з дві тисячі восьмого в Україні у цей день щорічно проходили феміністичні марші, які майже традиційно супроводжувалися сутичками. Суб'єктність жінок за час незалежності України суттєво зросла. А з початком антитерористичної операції та повномасштабного вторгнення дівчата взялися і за зовсім не дівчачі професії. Нині у лавах зе ес у служить понад шістдесят тисяч жінок.
Зе Се У змінюється, світ змінюється, там багато жінок, і тепер їх не треба записувати швачками або закройщицями, як це було раніше, навіть якщо жінка займала іншу посаду, але записували її все одно на традиційну жіночу роль в Зе Се У. Але зараз це не так, і деяким людям досі це важко сприйняти. Але, на щастя, зміни є, є жінки-кулеметниці, є жінки-снайперки, є на будь-яких посадах.
Ті з наймиліших, які не на фронті, стали волонтерками. Українські дівчата розбираються у зброї і знаходять деталі до танків, перевозять позашляховики та автобуси, плетуть маскувальні сітки та збирають вантажі на передок.
Коли приходиш на волонтерський склад, дивишся, які коробки там дівчата тягають, що вони переносять, що вони перевозять, що вони відправляють, то, можливо, раніше б і не брала на себе таку вагу, але зараз беруть. Я думаю, якщо навіть там до кінця цього року ми здобудемо перемогу, війна закінчиться, ці дівчата так само продовжать тягнути своє, бо ми вже громадяни.
Українки не залишаються осторонь і політичного життя країни. У Верховній Раді дев'ятого скликання працює вісімдесят п'ять жінок, що складає двадцять один відсоток. Також маємо чотири пані міністерки. Це найкращий показник за час незалежності. Однак до репрезентативних п'ятдесяти відсотків ще далеко.
Аби потрапити в український парламент чоловікові, можна бути середнього рівня кваліфікації, давайте скажемо м'яко. Жінки, звичайно, теж є дуже різні, але якщо брати середній рівень, то він значно вищий. Тобто це є насправді свідченням того, що, по-перше, є кваліфіковані жінки, які вміють адекватно представляти українську позицію, захищати країну, працювати на благо суспільства, але їм тяжко. Їм тяжче подолати перепони, стереотипи, уявлення про те, що їм там не місце і так далі, і так далі.
Україна послідовно імплементує гендерну політику в законодавство. Окрім запровадження гендерних квот у виборчих списках партій на рівні сорок відсотків, держава посилила відповідальність за домашнє насильство і насильство за ознаками статі. А ще нарешті ратифікувала Стамбульську конвенцію. У такому напрямку рухаються і далі.
Давайте не віддавати свого голоса нікому і бути дійсно активними учасницями всіх тих перетворень позитивних, які мають відбуватися в Україні.
Українські жінки, звісно, берегині, матері та хранительки роду. Однак в той же час українські жінки – це відважні військовослужбовиці, потужні політикині, фахові експертки, надзвичайні спортсменки тощо. Цього весняного дня світ святкує їхні подвиги та досягнення, адже ще сотню років тому такі базові права доводилося виборювати. Катерина Галко, Оскар Янсонс, Олександр Бурлевич, телеканал «Еспресо».